Дубуцький, проти його відкрили три кримінальні справи по трьох статтях. Тільки, тільки за те, що ми перевернули Януковича портрет догори ногами, показали отак от своє ставлення.
Винесли Януковича.
І вони несли його вулицями.
Я за яйця перевернули його.
Давайте надамо слово Миколі.
Шановні друзі, хочу висловити вам велику подяку, що ви підтримали нас, що ви зупинили. Ці хлопці всередині, вони не хочуть їхати в Київ. Це прості хлопці, такі як ми.
Ми їх на хата заберемо.
Це вони несуть службу просто, вони нічого не можуть зробити. І так, це правда, що проти активістів Луцького Майдану висунуто аж шість кримінальних справ. Але, як ви бачите, ми не злякалися, нас не залякали, ми не зламалися, ми далі боремося. Боремося за вільну Україну. Слава Україні!
Нічого.
Та довго їхали, десь по трасі, до себе.
Нам кажуть, що
Каже, що ти дура. І ще й сама вийшла.